Режисер Кулик Денис. Сценарист Кулик Денис. Монтажер Кулик Денис. У відео термометри. Актори: Кулик Денис у ролі диктора.
Термометр Галілея – прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій палають скляні сферичні буйки – поплавці. До кожного такого поплавця прикріплена знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеними на ній значеннями температури. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується, і поплавці піднімаються вгору один за одним, при підвищенні – опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна.